Тож, доброго дня! Сьогодні у нас нова кава під фільтра Колумбія Ель Мірадо. Обробка анаеробна плюс полуниця. То звичайна ферментація без доступу повітря, якийсь час, який не написано, і плюс полуниця, яка додана була до кавових зерен, щоб ми оцей смак змогли собі отримати в нашій чашці. Модно, класно, дуже ароматна кава, навіть в закритому пакеті. Я ароматик оцінив. Так, давайте відкривати і почнемо молоти і готувати. Буду готувати 15 грам, десь на 200 мл води. Так, зерна. Дивимося, зерна, до речі, цікавий сорт. Катімор, але щось він такий продовгуватий, дуже мені нагадує гейшу. І по ціні, чесно кажучи, так теж. Тож, давайте. Ну, звичайно, аромат полуниці він є. Насипаємо нашу порцію кави. Фільтр я вже зволожив. Зараз помолю. Це щось трохи забагато. Ну, 15,1 буде гарно. Так, молю і починаю готувати. Так, тепер оцінюємо аромат після помолу. Полуниця з персиком. Ну, цікаво. Так. Обсмаження досить світле, супер, значить все вірно. Для фільтра це дуже важливо, бо, допустимо, робив минулого разу тест фільтрованої кави від іншого виробника, там обсмаження було трохи не під фільтр по кольору, хоча написано було фільтр. Так, вперед. Спочатку у нас зволоження кави, блумінг, так сказати, коли з кави виходить залишки повітря різних, дегазація. В загальному випадку йде вона десь 30 секунд, після чого починається звичайний пролив. Звичайно, краще робити спеціальним чайничком, але наразі в мене тільки пітчер, то, в принципі, такий варіант теж можливий. Використовування пітчеру для готування воронки. Додаємо потроху водичку.
Гарно, що аромат від цієї кави, він такий же приємний, як аромат від з кавового зерна. Та сама приємна полуниця з персиком. Так, робимо цей пролив і наступний буде останній. У нас буде десь, що я планую, 210 мл, можливо 220. То помол якраз той, що треба, по часу якраз буде 2,5 хвилини. По моїм відчуттям, 2,5 хвилини — це якраз гарний час для того, щоб кава у нас вийшла максимально ароматною. Так, 220. Ну, я вважаю, що буде десь, ну, трохи більше, все ж до 3 хвилин. Ну, подивимося. Можливо, цій каві цей час буде краще. Можливо, ні. Ну, це моє перше готування цієї кави. То воно в будь-якому випадку тестове. Але очікую дуже багато чого. Наче і час такий плюс-мінус гарний. Ну, не 2,5, 2,50, давайте так, я думаю. От наша водичка потроху добігає. Є 2,54. Оцінимо тепер аромат і будемо чекати, поки трохи холодна наша кава. Це десь коли час буде 5 хвилин і можна вже тестувати. Аромат у кави приємний. Для себе оцінюєте аромат в воронці, якщо його там немає, бо він мінімальний, значить все добре. Ви весь смак передали собі в заварничок. У мене так, до речі. Так, чекаємо по часу і готуємо собі свіжу чашечку. Наш час підійшов до цього суперового моменту смакування. Так, набираємо. Вдихаємо приємний аромат цієї кави. І тестуємо. Цікаво, в ароматі наче відчувався персик і полуниця. А наразі я в цій каві явно відчуваю мандарин.
Ух, дуже смачно. Зараз навіть спробую пояснити. Мандарин з якоюсь гірчинкою. Чи це груша, чи то не груша, сказати складно. Я б сказав, що тут мандарин грейпфрут. Отака цікава кава. Але без солодості. Тобто оце смак кислинки з гірчинкою цих фруктів, але без солодості взагалі. Цікаво, дуже. Якщо забажаєте спробувати, рекомендую. Кава прикольна, своїх коштів 100% коштує. І все вірно. І зерна класні, і обсмаження гарне, і смак, і аромат. Ну, я все ж таки сказав, що це мандарин. То на тому і лишимо. Кава Колумбія Ель Мірадо з явним цікавим присмаком мандарина. Дякую.